Привіт! Сьогодні ми з вами будемо готувати медовий рулет. Нам потрібно 40 г меду, 50 г масла, 50 г цукру, 100 г борошна, 2 яйця, пів чайної ложки соди, дрібка солі. На малому вогні підігріваємо мед. Додаємо соду та постійно помішуючи доводимо до карамельного кольору та знімаємо з вогню. Додаємо масло та розтоплюємо його. Яйця та сіль збиваємо 1-2 хвилини. Добавляємо цукор та взбиваємо до побіління маси. Добавляємо борошно та медову суміш та перемішуємо. Виливаємо тісто на вкрите пергаментом деко та ставимо у розігріту до 160 градусів духовку на 7-10 хвилин. Для крему нам потрібно 200 мл холодної сметани, 100 г крем-сиру та 50 г цукрової пудри. Сметану взбиваємо. Добавляємо пудру та крем-сир та перемішуємо. Корж витягуємо, змащуємо кремом та за бажанням можна чимось посипати зверху. Скручуємо у рулет та залишаємо на декілька годин. Ось який він вийшов. Смачного!